Усім доброго дня, здоров'ячка. Сьогодні ми бистренько залетіли на Боженка, вулиця Петровського, 31, щоб продати трьохкімнатну квартиру 65 квадратних метрів в цьому чудовому цегляному будинку. Так, дивіться, такий двір у нас. Ось тут, там у нас АТБ, там у нас Маркетопт, там зупинка, отакий двір чудовий, там дитячий майданчик, стадіон. Так, і от такий чудовий, чудовий двір, де бачимо, можна запаркуватися, можна вигуляти дитину. От так. І наразі я вам покажу, яка вона у середині. Так, от бачимо далі двір. Підходимо до нашої частини будинку. Так, ось, бачите, тут іще є майданчик дитячий, і там тут наша квартирка. Зараз підемо, оглянемо її наживо. Так, і поїхали. Ось ми всередині. Бачимо такий функціональний коридор, величезний. Можна і шафу купе навіть поставити, але тут воно не потрібно. Так, дивимось далі. Ось така кухня, 10 квадратних метрів, все вкомплектовано. Бачимо дерев'яні гарні меблі дубові. Так, отака кухня, варильна поверхня, плита, холодильник. Так, тут все залишається. Бачите, кахлі, дуже акуратно, дуже гарно, гарний такий стан. Тут везде ми бачимо по всій квартирі паркет. Трішки його треба підсвіжити, буде просто чудово. Так, і пішли далі. Далі бачимо ми от тут така функціональна зала, 18 квадратних метрів, шафа купе величезна, спальні місця тут також залишаються, кондиціонер і з виходом на балкон. От балкон, бачимо, такий він, виходить він у двір, там ось зупинка автотранспорту і кільцевого транспорту. От стадіон, майданчик, так, оце такий вид. І зараз йдемо далі. Йдемо далі. Так от бачимо, тут у нас дуже зручно розташований санузел такий величезний, величезна ванна кутова, можна прийняти ванну. Так, і пішла наліво і направо дві кімнати. 13 та 10 метрів квадратних. Ось вона така двостороння, дуже світла, затишна. От тут така кімната із лоджією. От це на другу сторону будинку. Так, зараз покажу вам також тут шафа купе величезна. І друга кімната. Друга кімната от така у нас. Світленька, дитяча, ну, приблизно, я вже казав, 10 квадратних метрів, також із виходом у двір. Отакий тут вигляд з вікна. Я вам покажу, засніму.
О, так. Бачимо. Чудово. І ще раз з цього ракурсу. От. Кого зацікавило дане оголошення, звертайтесь, пишіть, дзвоніть всіма доступними методами, всім відповімо, всім все покажемо. В принципі, тут уже доволі у нас термінова продажа. От іще раз так швиденько, швиденько, швиденько пробіжимося. Так що чекаю від вас комунікації, чекаю дзвоники. Всім гарного дня. Всім на все добре.